Добрий день, мене звати Аліна. Я представляю компанію АЗТ Slavutich, яка є одним із найпотужніших виробників обладнання різного типу для АЗС і нафтобаз. Ми покриваємо 25% потреби ринку нашої країни, співпрацюємо з відомими українськими світовими брендами і пильно стежимо за тим, як працює наша ніша. Прекрасно розуміємо, що зараз як ніколи важливо якісно представити себе в інтернеті. Для цього ми звернулися до агенції Elit-Web, де нам запропонували послугу комплексного просування, що включає роботу із SEO-оптимізації нашого сайту і контекстну рекламу. Нам сподобалось, що в агенції Elit-Web запропонували експертний підхід з урахуванням особливостей ніші і коригували всі дії з просуванням веб-ресурсу відповідно до наших планів. Ще один вагомий плюс на користь спеціалістів Elit-Web був складений детальний помісячний план робіт із SEO-оптимізації, і ми могли слідкувати, як змінюються позиції нашого сайту. За 5 місяців роботи кількість переходів із пошуку виросла в 10,5 рази. Це сталося завдяки покращенню видимості нашого сайту і виведенню в топ Google ключових запитів. Для контекстної реклами для нас були більш важливі не тільки покази чи переходи на сайт, а конверсії. Дуже приємно відзначити, що в Elit-Web зрозуміли наш підхід і працювали над тим, щоб число замовлень на нашу продукцію через сайт зросло. За перші 2 місяці роботи над проектом щомісячна кількість конверсій зростала у середньому на 180%. І ще варто відзначити системність роботи агенції і високий рівень комунікації. Усі питання ми могли вирішити швидко, без зайвих зупинок. Можу порекомендувати звернутися до Elit-Web усім компаніям, які працюють в B2B ніші і прагнуть розвинути свою присутність в інтернеті.